Всім привіт! Всім доброго ранку. Ні, сьогодні не, не вихідні, сьогодні середа. Е, їдемо за тирсою. Вчора дозвонився я до, на пилораму і сказали, що є тирса, можна приїхати взяти. Мені все треба мішків п'ять, не більше, мені достатньо буде до зими, чи точніше до весни. Все, збираємось. Мішок тирси, сказали, буде коштувати в районі десяти гривень. Взагалі супер. Все, я збираюся і їдемо. Ти з нами їдеш? Да? Їдеш з нами? Все, поїхали. А ти моя зая. Да, да, да. Ти сама головна на, на YouTube каналі в нас, да? Да. Все, ми поїхали. Так, набрали ми нашу тирсу. Тирса дуже хороша, свіженька. Тільки-тільки. Вон, бачите, яка ось. І ця ж вообще. Качкам буде. Короче, качкам пойдет. Всім доброго ранку. З першим вас снігом. У нас випав перший сніг. Я вже господарство випустив, кури вже бігають. Качки теж. Довольний, співає. Насипав. Все, вже багнюку намісили за півгодини. Так, підемо в наш крольчатник, подивимося, що тут у нас. Так, зерна я вже намішав. Так, всі сидять. Що тут наша мамка?
Нема, не валяється. Та зараз буду так. А ця у нас що? Ого, та вже там. Зараз ми трошки заглянемо, що вона там робить. Так, подивимося, що вона тут наша. В неї сьогодні срок. Що ти? Ще не бачу, що вона робила гніздо. Але вже там вона сидить. Ну поки що ні, не бачу. Не бачу. Добре, будемо чекати. Так, цю кроличку я вчора спарував уже. Все теж добре. Так, ця малеча у нас ще не вилазить. Вони, он, бачите, я туди далеко лізти не буду. Там в теплі сидять. Хай мамка їх укутала. Так, сьогодні вже поставимо цій кроличий маточник, бо через два дні десь теж у неї срок, щоб не вона до нього привикала. Так, залишився ще ось один племінний самчик у мене, але я це думаю, мабуть, залишу його собі. Це в мене помісі Каліфорнії з термоном. Все інше розібрали вже. Вчора приїхав, забрав одну самичку. Поїхала вона на Карлівку. Так, зараз пройду, подивлюся. Так, курочкам, бачите, он зробив я, поставив драбину, утіплилось, щоб їм тепло в ножки було. Тобто не в ножки, а в ці, в лапи. Все, їм не холодно, вони сідають. Їм зручно. Так, по нашим самчикам. Цей самчик у нас тут сидить як. М? Все є, кормушку треба буде йому поміняти на одну. Цей теж самчик у нас. Каліфорнія Гаванна. Кібутус. А? Так, термончик наш.
Він у нас такий чистопородний, такий чистий, що він отут, бачите, ходить. Не там, де я зробив, а ходить прямо біля дверей. Ох і чистоплотний же ж. Так. Це у нас ходить в уголочок он туди. І сидить на ньому, мабуть, тепло. От такі. І ось новий наш термончик, а цей везде по всьому. І там, і тут, і розкидай зерно. Ну, молодий, видно, що молодий, ще не опитний. Засніму, покажу вам, що в нас сьогодні перший сніг, все добре. Гарбузи наші он прикидало, викинув оцю, що в мене стояла со старої стиралки. Вирішив поставити я позавчора, знайшов. Хотів викинути, але заставив такий холодильник. Я середину викинув і зробив он, його чистив, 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 ото йому вже зробив полочки вчора. Все, буду складати сюди поїлки, трапики оці всі туди ложитиму, і воно мені буде удобно. І більше місця якраз і буде обзор кроликів добрий. Оце такий я собі вирішив залишити постамент. Так. Все, в качок у нас теж все добре. Зараз налью їм теплої води. Що у них тут? Так, їда є. З'їздив, отож ми тепер тирсу. Я підсипаю їм кожного дня потихеньку. Вообще бомба. Так, тут поки прикрив їм, де вони ходили, хай. Оце таке. Це молодий селезень. Піде на обмін у мене. Бо я думаю, перший сніг він завжди розтане. Фух, так, всім всього найкращого. Радий бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, всім добра і щастя. Хочу вам засняти, як кроличка готове гніздо.
Готовиться наша мама до окрола, бачите? Збирає сіно. Так, не буду я турбувати.